Всім привітки! Хочу на сьогоднішній день поділитися откровеннями, наскільки Бог оцінює церкву і всіх людей, які в ній. Да? Дивіться, да, чітко описується в Біблії. Від Святого Луки, 15 глава, розділ 10. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. І сьомий розділ. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, якого кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Да? Тобто, дивіться, дуже так цікаво, да? Що чітко описується Біблія, що потрібно каятися за всі свої вчинки, які ти вчинюєш за все життя, що потрібно каятися і вертатися до Бога через Ісуса Христа, тобто каятися через покаяння, щоб йти по правильній дорозі, тому що на сьогоднішній день, як дивишся, мітинги цілі збираються, да? Там якийсь цей, да, руководитель якийсь, да, там об'явив, ми збираємося. Побігли туди, до того руководителя, да? Там щось там намітингували, щось там наматюхалися, накричалися, щось там, типа, повиганяли бісів, да? Як оце дивишся, то кричать, то кричать, то кадиться, то ще щось. Знову, да, оттуда пішли, ще гірше. Все, вдома скандали, все не так, розпад сім'ї, да, другий там якийсь создав якийсь мітинг. Побігли туди, да, там щось там теж, там почитали, там щось накричали, там щось там, да, там віниками щось там помахали, там прапорами помахали. Але воно нічого не дає, чи туди пішли, да, чи в ту церкву якусь побігли, так як в Біблії описується, що це не праведники бігають, а демони бігають, як ті демони бігаючи то туди, то сюди. Але воно нічого не міняється, тому що тоді і розпад сім'ї відбуваються, і постійно в тебе проблеми, ти не знаєш, як їх розв'язати, тому що ти там накричався, нахапався всякого демонізації, і відбувається потім і ти, як той демон, перетворюєшся хуже в звірини, і починаєш всіх ненавидіти, навіть рідних починаєш ненавидіти, або там тобі щось хтось не так сказав, там там кіт не так став, або там дитина не так сказала і так далі. Да? І тобі завжди не так, тому що ти наслухався того всякої якби демонізації, і ще й ти згрішив, і проти Бога пішов, да? Що якби ти не виправляєшся, а наоборот набираєшся гріхів, тому що чітко описується, що навіть одна людина, яка кається, і то на небі, якби, радіють ангели, да, чітко описується. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Ось так от, хай всіх Бог благословить, пишіть мені, будемо разом вивчати основу християнської віри, щоб не бігати, як отим демонам, що з одного місця в інше. Хай всіх Бог благословить і всім мирного неба.